Добрий день, наші малята і шановні батьки! Наш садочок всіх вітає і на веселу гру запрошує. Хмари небо закривають, сум всім навивають. Подивіться, діти, які хмаринки налетіли. Якого вони кольору? Так, синього. Ось велика хмаринка, а ось маленька хмаринка. З великої хмаринки почав крапати дощик. А давайте зображимо дощик за допомогою прищіпок. Ось так. А для цього нам потрібно довгі і короткі прищіпки синього кольору. Сумно сьогодні в кімнаті у нас. Не зазирає сонечко у наше віконечко. Заховала його хмаринка. А давайте покличемо сонечко із-за хмаринки.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Ось яке гарне, дітки, сонечко у нас вийшло. А якого кольору сонечко? Так, жовтого, але йому чогось не вистачає. Так, промінчиків не вистачає нашому сонечку. А які бувають промінчики? Правильно, довгі і короткі. І для цього нам потрібні жовті прищіпки. Дітки, ми сьогодні з вами розглянули, що хмаринки синього кольору, а ще бувають великими і маленькими. Наше сонечко жовтого кольору, а промінчики у сонечка бувають довгі і короткі. Любі дітки, до побачення! Дякую за увагу!